Доброго дня, друзі! Ви на каналі Поганий Соціолог і з вами Денис Денисенко. Сьогодні поговоримо про український контрнаступ. Ми провели опитування серед користувачів нашого соціологічного додатку і поділимося із вами його результатами. Що очікують українці від контрнаступу? Де, коли і як він відбудеться? Які наслідки буде мати для військової та політичної ситуації в країні? Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся з нами. А перед тим, як розповісти про очікування від контрнаступу, я закликаю вас підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, а ще краще залишити коментар. Нам буде дуже цікаво дізнатись, коли, на вашу думку, ЗСУ перейдуть у контрнаступ. Отже, перше питання, яке ми задали, будь ласка, скажіть, чи очікуєте ви українського контрнаступу цього року? І тут наші громадяни досить одностайні. 88% опитаних очікують контрнаступу. Дійсно, про нього сьогодні не говорить лише лінивий. Але такі високі очікування можуть привести до того, що люди розчаруються, якщо його результати будуть не такими, як вони хотіли б. Далі ми спитали, коли саме ви очікуєте контрнаступ? Ми розуміємо, що на цю подію будуть впливати безліч факторів – від підготовки наших підрозділів, постачання зброї до погоди і поведінки ворога. Тому, звичайно, ми не говоримо про прогноз, а лише про очікування людей. Отже, здебільшого наші респонденти очікують контрнаступ у найближчий час. 13% очікують у квітні, 44% у травні, 16% у червні, а решта пізніше. Причому знайшлось 12% людей, що не впевнені, коли саме це відбудеться. Дякую вам за чесність. До речі, якщо ви теж хочете проходити опитування у нашому спеціалізованому соціологічному додатку, встановіть його собі на смартфон, посилання будуть в описі відео, і отримуйте бонуси на мобільний рахунок за проходження опитувань. Цей додаток є унікальним явищем. В Україні є лише дві компанії, які працюють з цією технологією. Долучайтесь та підтримуйте наш канал. А ми йдемо далі. Де саме буде відбуватись контрнаступ? Згадуючи події осені на Харківському та Херсонському наступі, коли це стало несподіванкою для ворога, ми розуміємо, що напрямок удару – це військова таємниця. Мало того, історія показує, що у війнах інформація про плани сторін є чи не найціннішим ресурсом. До речі, це часто забувають, рахуючи ракети, танки, піхоту, але ігноруючи поінформованість сторін як фактор.
Ми задали нашим користувачам питання, які області України, за вашими очікуваннями, будуть деокуповані під час контрнаступу? Можна було вказати декілька варіантів відповіді, тому сума буде більше за 100%. В результаті 65% очікують звільнення Запорізької, 63% Херсонської, 33 та 30 відповідно Донецької та Луганської області. І ще 27 очікують на звільнення Криму. Причому є 17% українців, які вважають, що жодна з областей не буде деокупована повністю, а будуть лише відбиті частини цих областей. Отже, очікування досить різні, але здебільшого досить високі. Що ж може вважатися успішним контрнаступом? На думку опитаних, він буде успішним, якщо будуть деокуповані або Запорізька, або Херсонська області, так вважають 63 та 62% опитаних. Решта територій набрала близько 30% і менше. Отже, здебільшого опитані очікують на звільнення Запорізької або Херсонської областей, і приблизно така сама кількість українців буде вважати контрнаступ успішним, якщо саме ці області буде звільнено. Думаю, це досить логічні очікування, тому що такі дії можуть ускладнити росіянам логістику із Криму, а також будуть звільнені ті території, які були окуповані нещодавно, наприклад, такі крупні міста, як Мелітополь та Бердянськ. Проте, нагадую, що наступ на Харківщині був неочікуваним, і якби ми до нього спитали українців, де він відбудеться, скоріше за все, вони б відповіли невірно і сказали, що, наприклад, на Херсонщині. Це я до того, що очікування і реальність можуть бути дуже різними і, сподіваюсь, приємно нас здивують. Ідемо далі. Що відбудеться після контрнаступу? Ми задали питання, якими можуть бути політичні наслідки успішного контрнаступу? І що ми тут бачимо? Збільшення рівня підтримки України нашими закордонними партнерами очікують 56% опитаних. Початок перемовин про припинення вогню на умовах України, звісно, очікують 40% опитаних. Геополітичні наслідки можуть бути такими. Подальша інтеграція України з НАТО 36% очікують, та подальша інтеграція України з ЄС 32%. Також, на думку українців, контрнаступ може вплинути на події всередині Росії. 30% вважає, що він може призвести до зменшення рівня підтримки президента Росії. 29% вважає, що може призвести до зміни військового керівництва в Росії. І навіть 28% вважає, що можуть призвести до зміни влади в Росії. До речі, звертаю вашу увагу на те, що перемовин очікує менше 40% опитаних. Схоже, що люди розуміють, що один контрнаступ не закінчить війни. І це добре, тому що немає завищених очікувань.
Гіпотетично контрнаступ може піти не по плану, тому ми спитали, які наслідки можуть бути у неуспішного контрнаступу. Тут наші громадяни досить оптимістичні. Лише третина вважає, що це призведе до зменшення рівня підтримки України нашими закордонними партнерами. Ще 29% вважає, що відбудеться зменшення рівня довіри до військового керівництва України. 23% вважають, що це зменшить рівень підтримки довіри до президента. І лише 13% вважає, що неуспішний контрнаступ призведе до старту переговорів на умовах Росії. Щодо геополітичних наслідків. Тут теж досить цікаво. Українці реально впевнені в тому, що наш курс в НАТО і ЄС є непохитним, тому що лише 10% вважає, що неуспішний контрнаступ припинить інтеграцію з НАТО, і 5%, що він припинить рух України до ЄС. Сподіваюся, що наші партнери так само готові підтримати Україну у любих обставинах. Всі ми розуміємо, що ціллю війни для України є перемога і мир. Тому рано чи пізно відбудуться перемовини, чи безпосередньо із Росією, якщо у ній зміниться керівництво, чи через посередників, якщо Путін залишиться при владі. Тому ми спитали, на яких умовах ви готові підтримати мирову угоду між Росією та Україною. Тут наші громадяни налаштовані досить рішуче і безкомпромісно. 78% готові до мирної угоди лише у кордонах 91-го року. Ще 7% розглянули б мир на умовах кордонів 24 лютого. І лише пара відсотків готові до мирної угоди із втратою територій, захоплених після початку повномасштабного вторгнення. До речі, це питання ми задавали вже декілька разів у попередніх опитуваннях і теж не бачимо жодних змін. Позиція наших громадян є непохитною. Отже, друзі, такі очікування у наших громадян. Вони досить високі, оптимістичні, проте готові до різних сценаріїв і до довгої боротьби. Не забувайте, що результат залежить не лише від воїнів, а й від цивільних. Тому донейте на ЗСУ та підтримуйте армію усіма можливими способами. Я вам дуже вдячний за увагу, підписку, лайк і коментар. Залишайтеся із нами, тут буде багато цікавого. Слава Україні!